Колеснікова, а також фактів політичного переслідування нинішньої опозиції. Після провалу голосування опозиція заблокувала парламентську трибуну. Тему продовжить наш кореспондент.
Після тривалої перерви у ранковому засіданні на вимогу фракції СДПУО і регіонів України депутат Нестор Шуфрич з парламентської трибуни заявив про політичне переслідування опонентів діючої влади. Запропонував створити тимчасову слідчу комісію для з'ясовування фактів такого переслідування. Зокрема, нагадав справу Колеснікова та долю екс-мера Одеси Руслана Боделана.
Вчителі, лікарі, працівники соціальної сфери масово звільняються з своїх робочих місць тільки тому, що вони не приховують свої політичні погляди. Вони говорять, що вони голосували не за Ющенка, і зараз їх звільняють з роботи. Ми маємо десятки тисяч прикладів, і якщо ми сьогодні зможемо створити слідчу комісію, то ми зможемо про це розказати громадськості України.
Втім, розглядати питання про створення слідчої комісії погодилися лише 220 депутатів при необхідному мінімумі у 226 голосів. Тоді депутати з фракцій СДПУО та «Регіони України» заблокували парламентську трибуну. Микола Поліщук, міністр охорони здоров'я, закон про боротьбу з тютюнопалінням змушений був доповідати з місця. Фракція «Наша Україна» майже одноголосно не голосувала за розгляд питання про створення слідчої комісії. Її голова Микола Мартиненко не вбачає у цьому сенсу.
По-перше, якщо ви проаналізуєте всі дії всіх слідчих комісій, які були в Верховній Раді, вони, як правило, закінчувались тільки галасом. Якщо ви подивитесь на проект рішення, який був запропонований рядом фракцій для того, щоб вона була створена, там явно прослідковувались тільки речі, які стосувались піару цієї роботи.
Також сьогодні народні депутати відмовилися заслухати інформацію генпрокурора і звіт тимчасової слідчої комісії із розслідування загибелі журналістів Гонгадзе і Олександрова. Ця ініціатива не отримала необхідної більшості голосів.
Я змушений буду звернутися публічно до Віктора Андрійовича Ющенка, щоб він дав доручення фракції «Наша Україна» проголосувати за включення цього питання до порядку денного.
Голова парламентської слідчої комісії по справі Гонгадзе Григорій Омельченко повідомив, що у справі загиблого журналіста з'явилися 4 нових свідки. Руслан Кухарчук, Максим Гриневич, НТН.